Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де він лежав. Швидше йдіть та скажіть його учням, що він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галілеї, там його й побачите. Ось я сказав вам». Вони